Добрий день, діти! Радо вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми дізнаємося про надзвичайний, дуже різноманітний рослинний та тваринний світ Південної Америки. Але спершу пригадай інформацію з минулого уроку. Де на фізичній карті розташована Південна Америка? Чому Південну Америку називають материком контрастів? Що вам відомо про місцеве населення? Постав, будь ласка, відео на паузу та надай відповіді на ці запитання. А зараз пропоную відправитися у подорож Південною Америкою та відкрити для себе цікавий рослинний та тваринний світ цього материка. На території Південної Америки є вологі тропічні ліси, саванни, степи та пустелі. По обидва боки від екватора в Південній Америці розташовані вологі тропічні ліси. Вони охоплюють більшу площу, ніж такі самі ліси в Африці. Сезон дощів тут триває весь рік, тому й ліси називають дощовими. Ці ліси вологіші за африканські. Екваторіальна спека й волога сприяють розмаїттю рослин і тварин. Відчуй себе у тропічному лісі. У лісах налічується майже 40 тисяч видів рослин. Це більше, ніж у будь-яких інших лісах планети. Тут ростуть цінні породи дерев. Гевея, із соку якої добувають каучук, какао, з плодів якого виробляють шоколад, динне дерево, їстівні плоди якого нагадують диню.
У затонах річок, спокійних, тихих затоках, де відсутня течія, росте гігантське латаття Вікторія регія, листки якої сягають 2 метрів у діаметрі і витримують вантаж масою до 50 кілограмів.
Тваринний світ тут надзвичайно різноманітний. Багато тварин живе на деревах, найбільше мавп, серед яких ревуни руді, що завбільшки з великого собаку, та лінівців, які годинами нерухомо висять на деревах. Живляться вони листям і пагонами дерев. Господарем лісу вважається небезпечний хижак ягуар. Його плямисте забарвлення непомітне серед густої зелені. Полюючи на здобич, ягуар швидко бігає, добре лазить по деревах і плаває.
Різноманітний пташиний світ представлений такими видами, як гарпія, гриф, тукан, калібрі, різні папуги, чапля та ібіс. На деревах також живуть жаби та змії. На території Південної Америки протікає найбільша річка Землі Амазонка, в якій водиться велетенський удав анаконда, найдовша змія світу. У водах Амазонки та її притоків вирує життя. На мілині гріються черепахи, далі від берега плавають алігатори, прісноводні дельфіни. Водиться риба піран'я, що зовні нагадує коропа. У неї дуже гострі зуби.
Зграя піраній за кілька хвилин залишає від бика тільки кістяк.
У лісі мешкають тисячі видів комах. Трапляються метелики з розмахом крил до 30 сантиметрів. На землі й деревах безліч різних павуків, серед яких павуки-птахоїди завдовжки понад 12 сантиметрів. У північній та південній частині материка Південна Америка розташована саванна. У саванні рослинність бідна, подекуди ростуть пальми, деревоподібні кактуси. Тут водяться тапіри та дикі свині-пекарі. Із хижаків, крім ягуара, трапляється пума. Типовим мешканцем савани є панцирник, савець, укритий панцирем з невеликих пластинок із сильними короткими ногами з вигнутими кігтями. У трав'янистих степах мешкає страус нанду, із савців поширені кішки пампаські. Природа пустель бідна, подекуди ростуть кактуси й чагарники, з тварин найбільше ящірок та змій. У багатьох районах Південної Америки люди тривалий час перетворюють великі ділянки землі на сільськогосподарські угіддя. Особливо помітно зменшуються площі лісів Амазонії. На величезних територіях вирубують і випалюють ліси. Така діяльність людини завдає шкоди не лише вологим тропічним лісам, а й прилеглим територіям. Вона призводить до зменшення кількості опадів, обміління річок, збіднення рослинного покриву і тваринного світу.
Нині на материку створено близько 200 заповідників і національних парків. Стан природи Південної Америки – об'єкт турботи людей усього світу. Ну а наша подорож добігає свого завершення. Скажи, будь ласка, що нового та цікавого ти дізнався на уроці? До яких наслідків може призвести винищення лісів Південної Америки? Я ж дякую тобі за увагу та бажаю продовжити відкривати цей чарівний світ, у якому на тебе чекає ще дуже багато цікавого.